Max Gardus, спеціаліст з комунікації разом Вестенд. Слава Україні, пане Максиме. Ну, давайте одразу до діла.
Вітаю.
Починають. Так, ну давайте зняття санкцій, тому що це зняття санкцій з державної білоруської компанії, яка безпосередньо має певну комунікацію з аерофлотом російським, і не тільки з ним. Вам слово.
Так, сама по собі Белавія, на перший погляд, це не дуже важливий випадок. Це невелика компанія в світовому масштабі, хоча вона найбільша в Білорусі. До початку війни там було 30 літаків, ну це дуже мало. Бо, в принципі, Білорусь невелика ані за населенням, ані за площу держави, там для них авіація не є важливою для внутрішнього сполучення, вона обслуговує туристичні рейси та відрядження. До речі, санкції проти Белавіа не пов'язані з війною проти України, вони пов'язані з жорстоким та кривавим придушенням режиму Лукашенка, протестів після фальсифікованих виборів ще в 2020 році. Тобто, коли розпочалося повномасштабне вторгнення, ніхто проти Белавіа не вводив нових санкцій, бо це вже було введено. А санкції дуже боляче вдарили по компанії, залишилася лише половина флоту, якого було, з 30 літаків 16. З них 8 – це американські літаки Boeing, які не обслуговувалися належним чином, вони прийшли в дуже незадовільний стан, бо деталі для їх обслуговування вони постачалися підпільно та контрабанда. Тобто, на перший погляд, ніби нічого важливого. Проте, не слід забувати, що Білорусь разом з Російською Федерацією є пов'язана дуже багатьма економічними і юридичними зв'язками. Вони обидва є членами спілки незалежних держав, Євразійського економічного співтовариства, митного союзу та, власне, союзної держави Росії та Білорусі. Тобто митний контроль і кордон між ними формально є. Проте в реальності він дуже-дуже умовний.
Ну, дивіться, Аерофлот під санкціями. Росіяни не могли, не мали де купити високотехнологічні речі. Так, тут не йдеться про гуму до тих чи інших секонд-хендівських боїнгів, які вони використовують. Але я думаю, що і з гумою можуть бути проблеми. Високотехнологічні речі. Тобто Белавіа зможе їм постачати, так би мовити, по-тихому.
Може. Навіть голова Белавіа в інтерв'ю білоруському державному каналу, тобто це не якесь журналістське розслідування, не чутки, визнавав, що комплектуючі для Белавіа постачаються зараз в режимі санкцій. Тобто компанія абсолютно відкрита для сірих контрабандних схем на імпорт. А тут є поряд спокуса експорту, реекспорту за величезні гроші. Бо в Росії, на відміну від Білорусі, набагато важливішої авіація. Росія величезна країна, 16 тисяч квадратних кілометрів, найбільше на світі. А авіація є гарантією її зв'язності. Бо альтернативою авіації, наприклад, з Москви їхати до Владивостоку потягом – це 10 діб. І в Росії зараз десь 165 боїнгів. Найбільше в Аерофлоту 56, є також в ЮТейр, в Якутських авіаліній, в Нордвінду вони є, в Смарт-Авіа є, багатьох в кого є. І за час війни вони прийшли в дуже негарний стан. Бо росіяни змушені займатися канібалізмом, тобто розбирати одні літаки для того, щоб достати з них деталі і полагодити інші літаки. Федеральний бюджет влив в спасіння авіації 12 мільярдів доларів. Це величезні кошти. Але все одно з безпекою все погано. Лише за 24 рік зареєстровано 208 інцидентів. Це дуже мало летальних, але багато з них це відмова авіоніки, відмова шасі. До речі, до ваших слів про гуму. Гуму також треба американську ставити на Боїнг, китайська не підійде. Бо інакше це буде аварія при посадці, один з найрозповсюджених і найнебезпечніших типів аварії майже завжди, які призводять до людських жертв. Тому шасі також американське потрібно. Все американське потрібно, все потрібно рідне, бо те, що роблять кулібіни в гаражах, воно ненадійне і аварійне. Тож 165 літаків жадають нових деталей. Чи вдасться Лукашенку і директору Белавіа стояти перед спокусою купити це щось в Сполучених Штатах і продати задорого в Росію? Ну, очевидно, що не вдасться.
Дякую вам. Надзвичайно цікаво. А наскільки масштабним може бути оці от транзакції, ті от російські оборудки? Ну, ми розуміємо, так, в 3-літровий слоїк, ну, чи в 3-літрову банку, ну, тяжко влити 5 літрів. Так, можливо, будуть певні обмеження, так би мовити, не більше заміни там двох надкрилків чи двох підкрилків, одного хвостового, там, чи це, на вашу думку, буде без обмежень?
Це дуже гарне питання, бо тут існує декілька сценаріїв. Найкращий сценарій те, про який ви говорите, суворий експортний контроль з боку Сполучених Штатів Америки за тим, що саме постачається Білорусі. Бо ми живемо в 21 сторіччі, у всіх є інтернет, він є навіть у федеральних органів Сполучених Штатів. Які саме літаки, яких саме моделей ви можете прочитати в Вікіпедії, вони можуть, я можу, всі можуть. І, вочевидь, якщо замовляється до авіазаводу Боїнга деталі для літаків, які в Білорусі просто-напросто немає, а в Росії є, це підозріло. Проте цей санкційний контроль повинен хтось здійснювати. Воно само по собі не працює. Хтось повинен дивитися за тим, що якийсь чиновник, якогось із повноважень, який контролює зовнішньоекономічні контракти, які здійснюються корпорацією Boeing до Республіки Білорусь. Проте і повинна бути політична воля для такого контролю. Хтось цьому чиновнику з Міністерства фінансів повинен це наказати. Так, в Сполучених Штатах дуже-дуже гарна, потужна і розвинена санкційна інфраструктура, найкраща в світі. Є спеціальний орган OFAC при Мінфіні, який контролює санкції. Бо в США дуже багато історій санкцій, вони почалися ще з Іранської революції 70-х років. Там в людей по 50 років досвіду, як вести таблички, як слідкувати за всім. Проте, чи буде цей наказ слідкувати, щоб не було реекспорту, ми не знаємо. І крім того, за останні 8 місяців з нової адміністрації дуже багато кадрових змін в санкційних органах. Тобто, чи буде притомна людина, яка буде здійснювати цей контроль в самому санкційному органі? Також ми цього не знаємо. Тобто, теоретично проконтролювати, щоб було рівно стільки, скільки потрібно Білорусі, і нічого, що потрібно Росії, можна. А ось чи буде здійснено цей контроль, невідомо.
Так, це теж надзвичайно важливий момент. Так, ну ми розуміємо, що ті чи інші білоруські органи можуть попросити там представників Белавіа, попросити просто захмарну кількість чогось, а потім, ну, американці в них запитають, а чого вам стільки? А ми беремо на запас. Або нам подобається розмальовувати це акриловими фарбами, а ну, знайдуть якісь пояснення. Так, ну і можуть відвантажити. Тож будемо сподіватися, що провідні авіаексперти і експерти з контрабанди і так далі, ну, звернуть увагу на це. І просив би вас резюмувати, так? Якщо ми говоримо про цей сигнал, це справді потужний сигнал того, що американці ведуть діалог з білорусами, ну, з режимом Лукашенка, так? Тому що присутність американських військових на навчаннях військових «Запад-2025» в Білорусі, ну, є свідченням, тобто їх допустили. Тобто певне потеплішання відносин іде.
Якщо чесно, мене саме потеплішення Америки та Білорусі не дуже цікавить, скільки це те, що дана угода може бути прецедентом для зняття санкцій з російської авіації в цілому. Це набагато небезпечніше для нас і набагато корисніше для Росії. Бо для Росії це дуже величезний сектор економіки. Він важливий і в політичному також, не тільки в логістичному. Бо, в принципі, цим літом, цього літа, коли невідомі дрони паралізували рух на південь на відпустки, моніторингові групи фіксували значне невдоволення росіян. Звісно, вони звинуватили в цьому всяких недобрих людей, які дрони запускали, а не Путіна, який розв'язав війну. Проте сам факт невдоволення був. Авіація важлива для Росії. І якщо це буде продовжуватися, сьогодні дозволили експорт Боїнгів в Білорусі деталі. Завтра прикриють очі на реекспорт. А післязавтра вже буде легше вести розмову, а що, власне, Аерофлот поганого зробив американцям. Нічого, це суто цивільний бізнес. Чому б не дозволити продавати Боїнги Аерофлоту і їх обслуговування також? Бо це величезні кошти. Боїнг великий працедавець в Сполучених Штатах. І крім того, він великий спонсор виборчої кампанії пана Трампа. Боїнг виділив чверть мільйона. фонд Трампа
Так, на превеликий жаль. Ну, сподіваюся, буде в нас змога ще поговорити і про американські великі авіакомпанії, як вони впливають загалом на політику, як вони впливають і можуть впливати, якщо потеплішає американський санкційний зашморг щодо Росії. Як це все діло може повпливати на покращення російських наступальних активностей? Максим Gardus, дуже дякую за розмову.